Вітаю вас, мої прекрасні! І в мене сьогодні класна новина. Представляєте, я вчора їхала в місто, бо я живу в селі, я їхала в місто і я просто зайшла в книжковий магазин, і мене тягне до однієї полички. Я підходжу, а там е, коди зіркових сімей. Уявляєте, а у нас група «Зоряна сім'я». І тут нові коди зіркових сімей. Причому це не просто коди. Е, Це, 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 це навіть більше, розумієте, це такі коди, я вчора з ними синхронізовувалася, і вони ще розкриваються і розкриваються. Тому у нас з вами буде уже трансляція підказок один, два, три за допомогою даних кодів зоряних сімей. І зараз ми попросимо, відчуйте один, два, три, я прям в передчутті, самі цікаво, я з ними синхронізувалася, але я буду ще розкриватися через них, тому що це нові енергії. Неймовірні. Відчуйте один, два, три або три, два, один, оберіть свою цифру. Вау! Прям для мене все нове, я буду вам все розказувати. Отже, мої хороші, ви знаєте, що а, тут а, для вібрації один, для вібрації один а, іде а, світловий код кармічних стосунків. Кармічних стосунків, це означає, що це стосунки душ, які втілилися разом на землі. І для вас сьогодні це також оріонська енергія, тут також є енергія Оріона. І це, знаєте, такий сигнал, що відбувається у вас зростання душі. І, наприклад, якщо є якісь конфлікти у вас зараз між людьми, то це є якби кармічні стосунки, тобто зростання душі ваше відбудеться, ви сьогодні це усвідомите, зростання душі відбудеться через усвідомлення цих кармічних стосунків. Одна людина і таке відчуття, ніби на іншій планеті інша людина, але є сузір'я. Це оріонська енергія, тобто це так якби код Оріона, тобто або той представник із цивілізації Оріона, або ви із цивілізації Оріона. Но це йде про карму саме стосунків між людьми. А, неймовірний код. Но це буде духовний ваш ріст, ріст вашої душі. А, ви сьогодні це усвідомите. Отже, для вібрації а, цифри два, значить, я прям в передчутті до вас, це такий, знаєте, при, стрибок у безодню. Бачите, так якби людина, я зараз тут так, якби, о, якби людина стрибає у безодню, але це якби око наше, зіниця. І це енергія Андромеди до вас прийшла. Це означає, що ви, цей стрибок, це означає, що ви входите в нові пригоди, у нові якісь починання. І Андромеда закликає вас, щоб ви сказали так цим змінам, щоб ви їм сказали так, які приходять сьогодні у ваше життя, ці зміни. А, вау, прям нові коди так читаються, значить, для вібрації три. Для вібрації три світловий код, що ти не один, ти не сам. Бачите, є одна дівчинка і друга, тобто так якби все є віддзеркалення тебе. Ти не один, ти не одна. Це водночас ізоляція ваша сьогодні, знаєте, таке відчуття, ніби ви будете відчувати, що ви самі, що ви в якійсь ізоляції. Но у вас є фізичний зв'язок із вашою душою, і навіть якщо ви відчуваєте себе в ізоляції, то це не означає, що фізично ви самі. Енергетично і на тонкому плані ви не самі. І це, знаєте, такий портал з'єднання із вашим вищим я. Оце ніби ви у фізичному тілі, а це якби ваша вища я, ваша суть, тобто невидима частина вас, яка вас завжди підтримує. І а, ти не сам, це просто заклик, ти не сам, пам'ятай про це, що цей зв'язок є. Бачите, між руками, ось тут, між руками якби така як блискавка. Тобто це означає, що ви не одні, навіть якщо ви сьогодні відчуваєте себе в якійсь ізоляції, що ви самі і вас світ не розуміє, то якраз зверніться у цьому порталі до своєї вищої суті. Оцей зв'язок, конект, просто капець. А, неймовірні коди, я вже чекаю, що буде, як не буду далі, далі, далі розкриватися, я з ними знайомлюся. О, я бажаю вам сьогодні прекрасного, неймовірного дня. І а, діліться, підписуйтеся на наш канал, нехай е, ці підказки будуть благом а, і вам, і всім людям на планеті.